Розмова лідерів США та Росії відбулася за закритими дверима і тривала понад півтори години замість заявлених 55 хвилин. Відповідаючи на питання, як російський лідер може охарактеризувати переговори зі своїм колегою, Путін одразу звинуватив Обаму у погіршенні стосунків.
Стосунки між Росією і США, на жаль, перебувають на досить низькому рівні. Це все зрозуміло і без моїх коментарів. Але це не наша ініціатива знизити стосунки зі США до такого рівня. Це позиція наших американських партнерів. Думаю, що це погано і для двосторонніх стосунків, і для світових справ. Але такий вибір був зроблений саме США.
Втім, він заявив, що розмова з Обамою була конструктивною і навпрочуд дуже відвертою. Звісно ж, російський президент не міг не згадати про нібито вплив США на владу в Україні.
Що стосується більшої активності участі США щодо врегулювання конфлікту в Україні, то США і так достатньо активно в цьому беруть участь. Хоча це і не висувається на передній план як робота Росії, Франції та Німеччини в рамках так званого нормандського формату. Сьогоднішні консультації показали, що наші американські колеги цілком і повністю впливають на цей процес.
На прохання журналістів Володимир Путін також прокоментував демарш української делегації під час його виступу на Генасамблеї ООН. Він запевнив, що навіть не помітив, як Порошенко вийшов із залу, хоча українська делегація сиділа в першому ряду перед трибуною. За словами російського президента, багато часу в розмові з главою Білого дому вони приділили обговоренню ситуації в Сирії. Раніше президент США Барак Обама у своєму виступі на Генасамблеї ООН заявив, зокрема, що розуміє всю складність взаємин між Москвою і Києвом. За словами американського лідера, своєю поведінкою в Україні, зокрема анексією Криму, Росія сама собі нашкодила. Мовляв, це призвело до відтоку освіченої молоді за кордон і стагнації російської економіки внаслідок санкцій. Натомість посприяло зростанню інтересу Заходу до України.